Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. <clears throat> Ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ми з вами знаходимося в Аврорі. І привезли, дивіться, яку новинку. Декор для дома, рослина в горщику. Дивіться, яка чудова рослина. І ось ще є в такому кольорі горщик чорний і такий бежевий. Так, друзі. І коштує така в нас прикраса для дому 99 гривень. Дивіться. Так, друзі, дивіться, що ще привезли. Кактус 109 гривень. Ось такий кактус. Так, і давайте дивитися акції. <clears throat> Акції цього тижня, значить, з 30 по 6, по 6.10. Вже 39 пройшло, а 6 ще не було. 9 гривень коштує набір свічок. Ось такий набір свічок для торта. Тут у нас, так, зараз я вам скажу, скільки штук. Так, 12 штук. Так, набір свічок для торта 17 гривень. Ось такий напис Happy Birthday. Далі давайте дивитися, що є на акціях. Якраз декор для дому, ось такий кактус у нас 55 гривень. Зараз на акції. Далі, друзі, у нас акції на ароматну свічку. Так, але я її не бачу. Так, добре. Дивіться, підставка декоративна. 64 гривні. Так. Листочок. Так, ось такий листочок. Ось він у нас. Так, друзі, зараз я вам покажу його. Ось такий листочок зараз на акції 64 гривні. Так, я потім покладу. Так, дивіться. Набір троянд декоративних 44 гривні. Ось такі у нас троянди. Є ще такого кольору, рожевого та червоного.
Бісквіт зараз 64 гривні, тут у нас 330 грамів. А грильяж соняшниковий, ось такі палички з соняшникового зерна 49 гривень. Вушка ось таке печиво 55 гривень за 350 грамів. Колготи жіночі 44 гривні, 40 ден. Шкарпетки чоловічі 34 гривні. Махрові 64 гривні ось такі шкарпетки. Так. Акція на напій енергетичний 19 гривень. Акція на квас Тарас 500 мл 18 гривень. Ось такий квас білий. Так, акція на шейк 17 гривень. Напій енергетичний 22 гривні нон-стоп. Далі в нас акція на желе зі смаком мохіто. Ось таке желе у нас зараз 10 гривень. Акція на напій кавовий Якобс 6 гривень. Зараз ось він у нас 3 в одному. Напій кавовий розчинний Ле Кафе 159 гривень. Ось така у нас баночка. Це такий легенький для тих, хто любить каву, але кому не можна. Так, напій кавовий Якобс лісовий горіх какао 500 грамів 169 гривень. Ось такі мілка. Вишня в шоколаді, львівська кава. Зараз 150 грамів, у нас 99 гривень. Дуже смачна кава, я, до речі, її коштував, рекомендую. Паста шоколадна зараз на акції 55 гривень. Ось така паста у нас тут 100 грамів, 55 гривень. Давайте подивимося, що є ще на акції у нас. Набір фломастерів магічні 10 штук. У нас 34 гривні. Набір фломастерів 17 гривень. Ось такі.
Набір ручок 39 гривень. Це у нас ручки. Зараз я вам покажу цей набір ручок. Ось такі ручки гелеві. Так, дуже-дуже багато акцій на таку дитячу шкільну канцелярію, я вам скажу. Ось папка конверт А4. Зараз коштує 9 гривень. Ось така у нас папка конверт. Так. Зошит у клітинку 12 аркушів 4 гривні. Ну, такий звичайний зошит. Так, у клітинку. 7 гривень зошит шкільний на 24 аркуші. Такі роботи є. Ну, серія роботів та ось таких монстрів котячих. Так, друзі, 7 гривень коштує 24 аркуші. Ось така магнолія. Також в нас є, це у нас щось 96. 96 у нас дорожче. Ні, це магнолія. Це магнолія по 96. Давайте проскануємо, скільки коштує ось ця магнолія. Так, магнолія у нас 44 гривні, друзі. Це не на акції. Так, ось, напевно, оцей рожевий корабель у нас. Ні, це 48. 48 у нас 17 гривень. Так, друзі. Добре, давайте дивитися, що є по акції. Кришки, набір кришок 24 гривні, 29 гривень зараз. Ось такі кришки по 29 гривень. Тут у нас 20 штук. Чайник електричний 279 гривень. Ось такий чайник. Набір ножів для хліба. А, це не набір, це один ніж. 49 гривень, ніж для хліба. Так, зараз я вам його покажу. Ось такий ніж. До речі, ручка дуже гарно сидить в руці. Так. У нас на акції ніж для піци 29 гривень. Ось такий ніж можна купити в Аврорі зараз на акції. Прес для картоплі металевий 59 гривень. Ну, це такий, знаєте, звичайний, але картоплю можна пом'яти. Так, друзі, що я вам ще хочу показати?
У нас зараз на акції чашка 59 гривень. Ось така на подарунок. Ну, це не на акції, але вже завезли, дивіться, дитячі рукавички 29 гривень. Ось такі прикольні. Шапка молодіжна 99 гривень. Ось така. Шапка дитяча з вушками 64 гривні. Просто хочу зорієнтувати вас по цінам. А навушники хутряні 88 гривень. Ось такі навушники. Тому, коли акція буде, буде дуже круто. 149 гривень. Набір шарф та навушники. Ось такі навушники, ось такий дуже м'який та приємний шарф. Залітайте в Аврору та купуйте. А ось в нас легінси жіночі 349 гривень. Ось такі у нас на акції сірого кольору. Так, колготи. Колготи 88 гривень.
А це воно
Давайте з вами ще подивимося, що є цікавого на акції. Так, перехідник під євровилку 29 гривень. Ось такий перехідник. Далі в нас ліхтарик світодіодний 99 гривень. Ось такий ліхтарик. Так, друзі, перехідник під євровилку 34 гривні. Ось такий перехідник. Так. Прожектор 49 гривень. LED-прожектор 149 гривень. Ось такий. Так, тарілка глибока дитяча 33 гривні. Це у нас. Це у нас це тарілка, друзі. Я її щось не бачу. Давайте проскануємо цю і дізнаємось. 51 гривня. Набір посуду дитячого. Так, ось бачите, набір дитячого посуду. Так, дивіться, з'явилась ось така кружка каченя. І вона зараз, напевно, 34 гривні. Давайте проскануємо та дізнаємося. 29 гривень ось така чашка каченя. Так, що в нас ще? У нас також дуже багато акцій на корм для наших менших улюбленців. Так, ось такий з куркою суп від Felix 10 гривень. Фріскас у нас 11 гривень. І пан Кіт також 11, а, у нас 10, пан Кіт 10 гривень. Корм ось такий Кусь. Зараз по 10 гривень, друзі. Це в нас чим? Це в нас риба, друзі. Це в нас риба. Також дивіться, є корм Purina One 800 грамів, 149 гривень. Зараз на акції. Ось такий корм. Так, ось такий у нас корм. Клуб 4 лапи, 59 гривень. Це у нас для котів, так? Давайте трошки подивимося і для інших тваринок, тому що в Аврорі є ще корм для кролів. Наприклад, зараз по акції 29 гривень. Ось такий, кому потрібно. Колосок для гризунів 29 гривень. Також корм для хвилястих папуг ось таких 39 гривень. Корм для дорослих собак 40 гривень. Це в нас гав. Так. Далі у нас корм для собак 12 гривень. Це в нас ось такі паучі. Ну, це, напевно, ласощі якісь для собак. Так, далі, дивіться, паштет для котів. Гурме Голд 22 гривні з індичкою. Консерви для дорослих котів 29 гривень. Так, клуб 4 лапи 14 гривень, м'ясна миска 11 гривень. Так, ще у нас рушник махровий 199 гривень в асортименті. Є ось такі рушники. Так, друзі. Гаманець. Гаманець чоловічий 99 гривень. Так, друзі, це чоловічий чи що? Це щось більш на жіночий схожий, але давайте дізнаємось, все може бути. Так. Гаманець жіночий 69 гривень. Я ж кажу, що це більше жіночий. Так, гамак. Гамак садовий підвісний 64 гривні. О, дивіться, друзі. Я навіть і не бачив, що в Аврорі є такий гамак. Так, друзі, давайте ще подивимося, що в нас є тут цікавого. Ящик для інструментів 199 гривень. Ось такий ящик. Так, ящик для інструментів 77 гривень. До речі, дуже легкий. Для чоловіків, кому цікаво, ось. Так, і дивіться, яка з'явилась новинка. Це в нас ремінь Стяжний для вантажу. Ось дивіться, з карабінами. Такий ремінь. Таз пластиковий на 15 літрів 109 гривень. Ось такий таз пластиковий. Далі у нас ємність для сипучих 59 гривень. На 2 літри. Відро господарське з кришкою на 3 літри. Так. Контейнер пластиковий 55 гривень. Можна сюди покласти якийсь м'ясний рулет або якийсь бутерброд. Ну, що хочете, те й можна покласти. Так, набір кухонних губок 5 штук у нас 34 гривні, так? Ось такий з ектором. 15 гривень для миття посуду. З іонами срібла, лагідний для рук, антибактеріальний ефект. Так, друзі, давайте дивитися далі. Так, нічник. 149 гривень, ось такий котик. М'який на батарейках. Так, світильник садовий по 29 гривень. Зараз на акції. Ось такий від сонячної батареї. Так, світильник садовий 49 гривень. Ось такий теж на сонячній батареї. І світильник садовий ось такий, теж на сонячній батареї. Так, друзі, а ми йдемо далі і подивимося, що є ще. Шкарпетки жіночі демісезонні 29 гривень. Ось такі. Так, друзі, кава Якобс зараз теж на акції 124 гривні. Каркаде в нас 29 гривень. Квас на 10 літрів 200 грамів 14 гривень. Кришки херсонські 49 гривень. Магніт на холодильник на пам'ять, звільнена херсонська кришка 9 гривень. Так, це у нас індійський цикорій чорниця 33 гривні. А звичайний цикорій теж 33 гривні. Часник сушений 10 гривень. Желе у нас з ароматом ананасу 10 гривень. Так, друзі, ось такий бокс універсальний 18 Так, 24% знижка, 22 гривні на 1 літр. Так, миска пластикова з кришкою ягідка на 3 літри 44 гривні. Ось така миска. Так, папір офісний 169 гривень. Далі у нас набір стікерів 29 гривень. Так. Набір пензликів 9 гривень. Антипреспірант жіночий 88 гривень. Нівея. Антипреспірант для білого та чорного 88 гривень, також Нівея. Набір жіночий, гель та скраб 99 гривень. Дивіться, який.
На стіл клейонки є.
Так.
Маленькі. А де вони лежать, щоб подивитися?
Набір також по 99 гривень з ароматом гранату 99 гривень. Так, парфюми жіночі 84 гривні. Ось такі. Так, друзі. Серветки дитячі. У нас тут 60 штук, 14 гривень по акції. Набір. О, це у нас не набір, це у нас рушник паперовий 20 гривень. Так, друзі, Снікерс зараз на акції 20 гривень. Ось такі. Ну що ж, друзі, я напевно буду закінчувати це відео. Гарного всім дня. Так, завітайте в Аврору та купуйте Орбіт Весела Лохина по акції 16 гривень. Зараз, так, друзі, ось такий в нас корсар. Зараз по 22 гривні. Так, ну що ж, гарного всім дня, тихої, мирної ночі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а я побіг знімати для вас інше відео.